Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити за четверту додаткову главу бойової перепустки у шістнадцятому сезоні. От буквально декілька годин назад з'явилася інформація на ВОТ-експресі попередня. Звісно, ще техніки там не названа, яка в нас буде, яку очікувати, але є вже строки, коли очікувати цю главу. Пройдемося від себе вже по списку можливої нагородної премтехніки, тому що ряд машин уже готові до випуску, плюс до того деякі проходять тестування. І розповім вам про роботу з об'єднання регіонів WOT у дві тисячі двадцять п'ятому році. До цього я робив відеоролик в одному з попередніх відеороликів огляд, як усунути конфлікт аккаунтів, так як було у мене. Якщо ви заходите в Wargaming Game Center і у вас трикутничок такий із знаком оклику жовтий біля нікнейму, скоріш за все, у вас якийсь є конфлікт аккаунтів. Його потрібно усунути, але це вже інша історія. Якщо хочете, можете подивитися те, що робив я. А сьогодні будемо просто розбиратися з наступною такою інформацією по об'єднанню регіонів WOT. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з четвертої додаткової глави бойової перепустки WOT весна дві тисячі двадцять п'ятого року. Така інформація з'явилася на ВОТ-експресі. За їхніми даними, наступна четверта глава спеціальної бойової перепустки запланована в рамках весняної бойової перепустки, тобто сезону шістнадцять, це який зараз на тесті є. Звісно, там прогресія просто технічна, не треба дивитися, роздивлятися, тому що на основі все буде по-іншому, це зрозуміло. Але дивіться, що зазначає ВОТ-експрес, що у цій додатковій главі буде новий премтанк і кастомізація в рамках нової колаборації WOT пі сі і. Далі не вказано, скоріш за все, скоро будуть первинні якісь витіки про цю колаборацію, а можливо і не будуть витіки, будуть тримати цей секрет до останнього, подивимося, як це буде. Але дивіться, що ще зазначає ВОТ-експрес. От цього я до кінця ще досі не можу зрозуміти. Танк вас може дуже здивувати. Чому він може здивувати зовнішнім виглядом, мається на увазі, можливо, якийсь буде три де стиль, чи що, чи механіка якась унікальна. Хоча я сумніваюся, в нас ніяких машин із унікальною прям такою механікою ніби і не тестується, з пам'яті не пригадаю. Дати є зазначені травень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто ще є час. І, е, зазначено також, що на скріншотах просто приклад з тесту. Ну, це мається на увазі, що четверта глава бойової перепустки зараз є на тесті, але вона чисто технічна. Там у нас п'ятдесят шість Т П глава «Пісня про зубра», так як у нас була колись, але суть не в цьому. Хоча це може бути е, своєрідною такою е, підказкою по е, прем-машині, яку слід очікувати. Зараз ми про це поговоримо. Е, Що стосується самого переліку можливої техніки, я от зробив накидку тих машин, які ще не вийшли, але були підготовлені уже до випуску. Деякі тестуються з цього списку, вони будуть йти в кінці, але вони мають всі ці машини великі шанси потрапити до цієї четвертої глави бойової перепустки у якості нагороди, так скажемо, особливо восьмі рівні. Щось мені підказує, що все-таки восьмий рівень п'ятдесят шість Т П, от як затичка, так скажемо, в оцій технічній четвертій главі бойової перепустки на тесті, він є своєрідною такою підказкою до ключа розгадання прем-машини. Можливо, можливо, так і є. Але якщо пробігтися по цьому списку, який вже є підготовлених до випуску машин, то ми можемо побачити серед них С Т шістдесят шість, С Р С Р, С Т вісім Прем. Це у нас перший кандидат. Далі йде К В чотири Турчанінова, хоча я думаю, що К В чотири в навантаження в якісь коробочки запхають, можливо, у святкування Дня Святого Патрика, можливо, далі там у поклик Марсу, як буде, от кейси Оріонські, чи як вони будуть називатися, подивимося. Далі йде канон як Панзер два, Німеччина, П Т вісім, Прем, механіка, гідропневматична підвіска за активацією по кнопці, К П З три Джі Ес Т Турн, Німеччина, П Т вісім, Прем, механіка, автоматична гідропневматична підвіска. Також є цікава машина, але я сумніваюся, що її будуть у додаткову главу бойової перепустки запихати, тому що вона прикольна. В К С шість на шість Т С дев'яносто. Це у нас Франція, Л Т дев'ять, колісна, Прем, ЛТшка, друзі, і з магазином на два снаряди. Тобто там, по-моєму, двісті п'ятдесят альфа з пострілу і півтори секунди перезаряджання між пострілами. Тобто за півтори секунди ви можете нанести п'ятсот одиниць шкоди. Доволі так непогано. Далі йде ще машина І М Т, за неї я розповідав не так давно, С Т вісім Прем США, Т С шість також розбирали зміни США, важкий танк дев'ятого рівня Прем. Хоча я вважаю, що, скоріш за все, в додатковій главі у нас не буде Прем дев'ятки. Скоріш за все, вона може бути чисто теоретично, але я так думаю, що там все-таки восьмий рівень буде. І у нас є ще така машина, як Чар Мурат, Франція, С Т дев'ять Прем, Б З сімдесят чотири один, Китай, важкий танк восьмого рівня Прем. Може бути, запросто може бути, але ще в нас дві машини тестуються польські, я так думаю, що не випадково, можливо, у нас на тесті. Зараз технічна глава з польською машиною. Тому що в нас не так давно додали на тест ще до от, травня далекувато, так скажемо, і можливо ці машини відтестують. У нас є дві польські машини, друзі. Перша польська машина це Ц С п'ятдесят три п'ятдесят шість Войтек, Польща С Т вісім Прем. Може бути ця СТшка запросто в цій колаборації, так скажемо, в цій додатковій главі бойової перепустки шістнадцятого сезону запросто. І ще є одна машина, яка перекладається як танк, Пе Ве Зе сорок шість, Польща, важкий танк дев'ятого рівня, прем. Може бути ще й ця машина, але скоріш за все, все-таки це буде оця СТшка Польщі. Можливо, якщо проводити з тими підказками, які в нас є на тесті в четвертій главі бойової перепустки, тому що ще занадто рано говорити про неї, але є витік, тому, е, я вирішив його більш детально так розібрати і теоретичну інформацію надати на роздуми. Як ви думаєте, яка з цих машин буде в нас нагородою в цій четвертій додатковій главі бойової перепустки? Пишіть свої, е, так скажемо, версії у коментарі. Далі у нас ще з'явилася інформація по, е, продовженню робіт з об'єднання регіонів ВОТ дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, ви вже помітили ці зміни первинні біля свого ніка на офіційному сайті, але дивіться, що зазначають на ВОТ Експресі. Нещодавно гравці помітили зміни на офіційному порталі гри. Тепер біля ніка повноцінно і виразно відображається регіон, на якому грає користувач. А на початку цього тижня відбулося об'єднання преміум магазину, і тепер він єдиний для всіх регіонів. От цієї інформації я навіть і не помітив, але тепер у нас посилання в усіх регіонах однакове Wargaming точка net Shop. Раніше було, наприклад, E U Wargaming точка net або Asia Wargaming точка net. Все це пов'язано із продовженням об'єднання регіонів гри, тому, можливо, незабаром гра вийде на нові платформи. Якщо кажеться можливо, скоріш за все, це так і буде. Е, тут зазначається, наприклад, Epic Games Store. Це дуже важливі зміни, особливо під капотом. Ну, це приховані мається на увазі, вони первинні, здаються, що не суттєві. Процес об'єднання повинен спростити досвід користувача для гравців, як це зроблено в багатьох іграх і проектах. Звичайно, залишається головне питання у вигляді лаунчера Wargaming Game Center, але він швидше за все поки нікуди не подінеться. От така, друзі, інформація у нас. Подивимося, звісно, як це все буде розвиватися, чи з'явиться ця гра в подальшому на платформах, таких як Epic Games Store. Але оскільки ця інформація вже з'являється на WOT Express, я так думаю, що це вже вирішено і, е, це все всього-навсього питання, так скажемо, часу. От таку, друзі, я інформацію хотів вам розповісти. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментуйте. Це дуже допомагає просувати відеоролики, ви так можете мене підтримати. І, друзі, ще уточнююча така інформація по, е, компенсаціях. Компенсація за прем-машини, які ми можемо отримати за виконання бойових завдань, це Valentine два і RAM два у нас у сріблі. двісті тисяч я отримав, наприклад, за Valentine два, RAM два, по-моєму, триста п'ятдесят, чи скільки він там буде коштувати, але в золоті компенсації не дають. Я думаю, багато хто з вас це все помітив. Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.